Вітаю вас, я Володимир Тетерук, програма «Суспільні діалоги». В цьому випуску ми хотіли детально поговорити про економічні моделі і вибрати серед них таку, знаєте, ну, найоптимальнішу для України, зрозуміти, чому ця модель може бути найоптимальнішою для України і так далі. Але, на жаль, у нас через технічні збії, через оці відключення світла, от, і похідні від цих технічні проблеми, на жаль, ми зараз не маємо достатньо часу, тому цю програму ми в такому дуже короткому форматі проведемо, знаєте, як такий своєрідний тізер, а вже детально цю тему розкриємо в наступних наших випусках. Отже, тема наша – економічна модель. Що таке економічна модель, навіщо вона потрібна, ну, з чим її не варто плутати і так далі. Стисло розкаже гість програми, відомий громадський діяч, голова комітету економістів України Андрій Новак. Пане Андрію, ну, як то кажуть, традиційно вітаю, да, але, ну, бачите, на жаль, от так, такі технічні накладення.
Вітаю.
Щоб не втрачати...
Я навіть підозрюю, що це не просто технічні накладення, що це є зумисел наших ворогів, як зовнішніх, так, можливо, і внутрішніх, агентури, провокаторів, і не дали нам можливості поговорити про майбутнє української економіки.
Не да. Але, я думаю, не можна зупинити ідею, час якої настав. Тому це обов'язково зробимо.
Абсолютно, погоджуюсь, так.
Дивіться, якщо так стисло, навіщо потрібна економічна модель? От дуже часто, знаєте, коли кажуть про економічну модель, хтось бачить її як там звільнення від якихось податків, хтось бачить економічну модель як прийняття податкового кодексу, хтось бачить економічну модель як невивезення, заборону на вивіз ліса-кругляка там, і так далі. Розумієте, от прояснити, от що таке економічна модель і чому вона нам необхідна, і чому, власне, ця тема буде актуальна, і ми до неї обов'язково повернемося.
Я спробую, розумію, що треба дуже коротко, так як ви кажете, в форматі тізеру, так, наступних наших програм, де ми поговоримо про це детальніше, але ви правильно розпочали уявлення, що таке економічна модель. От ви назвали декілька речей, всі ці речі – це є складові Дрібніші, трошки важливіші, ну, податкова система важливіші, там вивезення, не вивезення кругляка – це дрібна складова, яка ставлення до своїх ресурсів і їх використання. Але в цілому, що таке економічна модель? Це те, з чого треба починати економічне життя і економічний розвиток країни, якщо ми хочемо, щоб був економічний розвиток. Ще простіше скажу, з чого ми всі на планеті Земля починаємо, ну, наприклад, будівництво будинку?
З фундаменту.
Ні, ми починаємо з чого?
Ні.
З проекту.
А
Правда ж? Що ми будуємо? Ми будуємо 100 квадратних метрів, чи 1000, один поверх, чи 25.
фактично проект – це бачення моделі.
Тобто проект – це модель. З чого ми починаємо будівництво автомобіля, літака, корабля, форми одягу? З моделі. Правда ж? Ми моделюємо, що ми хочемо збудувати. Коли ми визначились з моделлю, тоді ми під цю модель що робимо? Підбираємо, що треба, щоб її реалізувати. Які матеріали, яких спеціалістів, яка технологія, який конвейер має бути.
Чи достатньо в нас грошей на це?
Це вже потім. Які ресурси треба для цього? Як це треба скомбінувати? Хто це скомбінує у вигляді дизайну привабливого, так? Тому що сучасний світ вже вимагає ще й привабливості, не тільки технічного виконання. Тобто, коли ми визначились для початку з моделлю, тоді ми вже підбираємо складові. Так от, чому у нас на 33-му році незалежності України при найбагатших ресурсах в Європі у нас найнижчий рівень життя людей? Це ще навіть до війни. Тому що основна причина – ми не визначились з економічною моделлю. Що ми будуємо? Ми не визначились, що ми будуємо? Автомобіль чи літак? Якщо автомобіль, то який? Легковий, вантажний, чи може автобус? Що ми будуємо? От як можна розраховувати на економічний розвиток, якщо ми не визначились з головним, яку економічну модель ми реалізуємо? А раз ми не визначились, то ми не визначились із складовими. Яка податкова система, як ви згадували, яка грошово-кредитна, яке ставлення до своїх ресурсів, глибина їх переробки, що ми виробляємо, які складові, так? Тобто перший крок для економічного розвитку, для його можливості взагалі в країні, це починати з того, що починається в будь-якій іншій сфері, з економічної моделі. Що ми будуємо? От спочатку з цим треба визначитись. Якщо ми з цим визначаємося, тоді ми підбираємо складові. Так само, як при будівництві будинку чи виробництві будь-якого товару. Так? З усього треба починати з моделі, що ми хочемо збудувати. Те саме в економіці. Тому Після нашої безумовної військової політичної перемоги, але вже зараз треба підготовку робити. Ключове, щоб вона не була даремною. Вибачайте за жорсткість, але це так. Щоб ця перемога не була даремною, ми нарешті повинні забути про своє минуле економічне життя, хаотичне, і його впорядкувати, і почати треба з визначення. Ми повинні визначитись, яку економічну модель Україна реалізує. І тоді, коли ми визначились, ми підібрали під реалізацію цієї моделі всі складові: податкова, бюджетна система, грошова, кредитна, банківська – це складові моделі, адміністративна, господарська і навіть всі інші, судова там і правоохоронна. Тоді, якщо країна визначилась з економічною моделлю, тоді всі внутрішні гравці, тобто наші бізнесмени, і зовнішні гравці, зовнішній світ, капітал, інвестори, вони тоді розуміють, ага, ця країна, Україна визначилась з економічною моделлю, ось її складові, ми тепер бачимо своє місце, свій інтерес. Чому у нас не було інвесторів великих? Тому що всі аналізують, перш ніж зайти на якийсь ринок. І коли вони аналізували Україну і бачать, що хаотичні рухи, кожен рік, кожен квартал, що Нацбанк, що уряд, нема системності, нема економічної моделі. І тому інвестор не розумів, а що Україна будує, куди туди в цю країну варто чи не варто вкладати гроші, нема розуміння. Тобто це те саме, що ви хочете знайти інвестора під машину, під виробництво автомобіля, але у вас нема моделі цього автомобіля. То під що має йти інвестор? Під підшипник нікому не цікаві деталі. Всіх цікавить кінцевий продукт. З чого почав, ще одне порівняння, з чого почав Ілон Маск? Він ж не почав з виробництва акумулятора окремого чи електромоторчика. Він почав з чого? З виробництва Тесли, кінцевого продукту, товару завершеного. А вже під цю модель Теслу він вже підібрав акумулятори, електродвигуни і всі інші складові. І інвестор пішов, хлинув інвестувати з нуля в нове виробництво. Це не Ford з традиціями, це не General Motors, це з нуля створене підприємство. Але чому пішов інвестор? Величезний, величезні інвестори з усього світу. Вони пішли під цю модель Tesla. Так само інша його модель SpaceX, ракетоносій, які повертаються назад, тобто багаторазове використання. І так само не було проблем з інвестором. От я вам, сподіваюсь, довів, що нам в економіці, якщо ми хочемо масштабних інвестицій, як своїх, так і зовнішніх, Перше треба починати з економічної моделі, щоб ми, перш за все, розуміли, що ми будуємо. І зовнішній світ зрозумів, що Україна будує. Тоді проблем з інвесторами не буде. От з цього треба і починати. Ну, я сподіваюся, вірю, що ми в наступних програмах зможемо з вами вже детальніше поговорити про те, яку саме модель варто реалізовувати в Україні.
Це дуже слушно те, що ви говорите, тому що тут є відповідь на те питання, знаєте, яке ставив тоді ще в 93-му році колишній прем'єр Кучма. Він казав: скажіть, що ви хочете, щоб я вам побудував, і я буду це будувати. А натомість, це він до парламенту звертався, а натомість депутати йому закидали, що ж ти за прем'єр, тебе обрали, ти і будуй, маєш будувати. Але проблема була в тому, що і одні, і інші були представниками управлінської еліти, яким потрібна була Москва. Якщо зникла Москва, ну тоді Вашингтон чи Брюссель. Їм потрібно було ті, хто скаже цю модель.
Що робити?
І от ми, здається, мені дуже просто це приємно слухати, що ми вже переходимо до того, коли ми можемо казати про завдання, про дійсно про ту модель економіки, яка потрібна, і коли вже з'явиться хтось, хто скаже, що нам будувати, ось вам модель, яку про неї ми обов'язково поговоримо в наступній програмі. Дякую вам за такий цікавий, як це сказати, анонс, тізер нашої програми. І сподіваюся, що ми в недалекому майбутньому, найближчими днями спробуємо це все реалізувати. Сподіваюся, що технічних проблем не буде. Ми все швидко зробимо.
І ніякі технічні підступи наших ворогів, зовнішніх і внутрішніх, нам не завадять.
Зовнішніх і внутрішніх. Ні, не завадять, не завадять. Андрій Новак, голова Комітету економістів України, в цій короткій програмі тізеру «Суспільні діалоги» був з вами. Ну, а анонсував, як то кажуть, в ролі <laughs> такого короткого ведучого був я, Володимир Тетерук. Тримаємося, ми переможемо. І до зустрічі, де ми детально розглянемо ці всі питання щодо моделі української економіки в нашій наступній програмі. Тримаємося, переможемо, хай нам всім щастить.